А скоро Великдень, та бачиш, війна. Так склалося з нами наразі, і плаче в куточку холодна весна, їй гірко, як нам, бідоласі. А скоро Великдень, і скоро свята прийде золоте воскресіння, а моя країна нестиме хреста, нестиме заради спасіння, стоятиме там серед чорних руїн, заплакана, змучена, боса, гарматний в вухах колотитиме дзвін і холод кривавий по косах. А скоро Великдень. Для чого війна? Для чого прострілені груди? І ця не по-людськи висока ціна безглуздим наказом від Юди. А скоро Великдень, та бачиш, війна, та бачиш, у нас катастрофа. Тепер у нас своя болюча ціна, тепер у нас своя Голгофа.